Слава Україні! Колись лохнеським чудовиськом лякали весь світ. Сьогодні лохнеський півень Пригожин намагається виправдатися від того, що він чудив на російських болотах. В хід пішла навіть білоруська бульба. Розповідають, що начебто там будуть будувати на вісім тисяч койко-міст табір для Вагнера. Нічого не буде. Це звичайне пояснення того, що фраєр, перепрошую, здав назад. І на цьому про Пригожина все. Цей Жека здувся. Хоча я особисто, як і переважна більшість українців, впевнений, на якісь його там подвиги на Росії не розраховували. Нам робити своє. І пам'ятаємо, що код нашої нації – це Збройні Сили України, Зе Ес У, три літери. Так от, що стосується того Жені, з тим зрозуміло. Є інший пан Жозе, який Борель, який голова європейської дипломатії. Він, коментуючи події на московських болотах, сказав, що ці події говорять лише про одне, що Україні треба поставляти в два рази більше зброї. Сподіваюсь, так воно і буде. Тієї зброї, яка допомагає нам йти вперед і просуватися на різних напрямках, зокрема на південному. Якщо ми говоримо про південну частину театру воєнних дій, то ви бачите, як наші військові вигризають ці метри, кілометри нашої території і йдуть далі, бо закріплюються і йдуть далі. І тут важлива інформаційна гігієна. Не відразу повідомляти, як би цього не хотілося, про ті чи інші успіхи. Звільнили, закріпилися, пішли далі і лише потім повідомили. І прошу вас, не реагуйте на різні саме російські інформпомийки. Те, що вони говорять, це все є брехня. Повірте, дійсно брехня. Віримо нашому Генеральному штабу і нашим Збройним силам. Ну, власне, що стосується, наприклад, Одещини, то ми з вами говорили ще тижні два тому про те, що буде розганятися і почали розганяти тему, начебто холери, зокрема в нашій області, Миколаївській та Херсонській. І сьогодні Міністерство охорони здоров'я підтвердило той наш з вами висновок, що це частина інформаційно-психологічної спецоперації Російської Федерації. А там, зокрема, з'ясувалося, що у нас в Одесі американська лабораторія, і саме звідти та холерна холера полізла. Нема нічого і не буде. Ну, а власне, інформаційна гігієна має бути разом з особистою гігієною. Ну і правила двох стін, правила поведінки під час повітряної тривоги. Ви бачите, що ворог Одещину, зокрема, атакує, як і весь південь, ракетами, дронами камікадзе. Будь ласка, будьте чемними. Рухаємося далі. Зокрема, і наш загін Української добровольчої армії «Південь». Хлопці тренуються, проходять вишколи і готуються до... До чого готуються, ви побачите по тих зведеннях, які будуть в тому числі і від Генерального штабу. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть